Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами програма «Джерело мистецтв».
Програму про натхнення.
Сьогодні це буде художнє натхнення, і шукатимемо його разом з журналісткою Лесею Сакадою
Миколою Лисенком.
та художником, графіком і майстром олії Євдокимом Перевальським. Пане Євдокиме, вітаємо вас. Я знаю, що ви прибули на українські терени з сонячної Іспанії.
Дякую.
І дуже цікаво якось, як сприймається світ, така водночас і європейська країна, і дуже самобутня на мапі Європи, з дуже цікавими самобутніми художніми традиціями країна, як вона сприймається очима українця. Цікаво те, що ви знайшли там фактично свою таку землю натхнення, да? Нову творчу, можна сказати так, батьківщину, але при цьому залишаєтеся українцем, незважаючи на те, що живете в серці Каталонії, одружені на каталонці, ваші картини залюбки дивляться і купують іспанці, каталонці, але все ж таки, навіть незважаючи на засмагле по-іспанське обличчя, ви все ж таки українець.
Угу, так. Так.
<laughs> Наскільки важко українцю залишатися собою в сонячній Іспанії?
Дякую. Ну, вже близько 20 років, як я... Цього року, до речі, 20 років, як я проживаю в Каталонії, в місті Жирона. От. І попав туди на запрошення однієї галереї, яка побачила тут мої роботи і роботи ще інших українських художників.
Я знаю Сергія Якутовича, ви разом поїхали.
Сергія Якутовича,
Боже, які імена.
Да.
так, Сергія Якутовича і Віктора Рижиха, Галини Нелєдви, Бориса Михайлова. От. Всі ці художники співпрацювали з цією галереєю. Але вийшло так, що галерея запропонувала мені і Сергію Якутовичу по контракту працювати 1,5 року на них. І ми влаштовували виставки практично по всій Іспанії.
От, і таким чином ми змогли побачити, як культуру, як живуть люди, поподорожувати. От, і подивитися в музеї, подивитися, як живуть люди. І жили ми також в невеличкому містечку коло Жирони, яке називається Баньолас. От, де було таке озерце. Вони дуже люблять це озеро, бо в них озер насправді дуже мало. Це в Україні, бо дуже багато озер. А там дуже мало, і тому вони страшенно бережуться, і для них це взагалі екзотично. <laughs>
Святиня майже, да?
Коли є кілька океанів, то озера то теж екзотика.
Так. Тому
Да?
коли нам вибрали це місце, воно було спеціальне, бо там, так би мовити, для них, бо там багато художників, поетів, люди, які працюють, наприклад, в Жироні в університеті, також живуть на березі цього озера. От, у нас там була майстерня, і звідти ми влаштовували виїзди в різні міста, наприклад, такі відомі міста, як Сантьяго де Компостела, це паломницьке місто. От, наприклад, в курортне місто Марбела, де воно відоме своїми шикарними яхтами, будинками елітними. От, в Мадрид, де прекрасні музеї. Ну і, звичайно, по всій Каталонії.
Цікава взагалі тема для розмови. Я так почув на початку, що вас запросила галерея.
Так.
І я пропоную трошечки поговорити про таке явище взагалі, як галерея, в контексті не просто там сучасного бізнесу, пов'язаного з художнім мистецтвом, а як явище культурно формуючого. Ну, всі ми знаємо, наприклад, такі галереї, як галерея Уффіці або Ермітаж, або, якщо Україна, це галерею Ханенків.
Так.
Тобто
Ну, це вже більш музеї.
більш музеї.
Можна сказати, це музеї.
Але свого часу вони відіграли величезну роль в формуванні цілої низки культурних діячів, в формуванні свідомості народу, в формуванні культурних явищ. А водночас, якщо ми подивимося переклад слова «галерея», перекладається як церковна паперть.
Так.
Тобто ось стоять собі художники на паперті і демонструють свої роботи.
Ну, так і є.
Все дуже просто, да.
<laughs>
З одного боку дуже просто. І ось кому подобається, той купує. Да? А з іншого боку, це явище, яке може сформувати світогляд і окремої людини, і цілого покоління. Чи відчуваєте ви себе частиною оцього руху галерейного, який формує свідомість інших людей?
Ну, Як би так пояснити, галереї, вони з часом мінялися, зрозуміло. І зараз можу сказати навіть, що формат такий, як галереї, наприклад, приватні галереї, поступово зникає навіть.
Угу.
От. Але з'являються інші форми, наприклад, з'являються
Мистецькі ярмарки.
величезні ярмарки галерей, от, відомі такі як Бієнале Венеції, Арт Базел, Арт Базел Майамі, потім там менші, наприклад, Арко в Мадриді, наприклад, виставки сучасного мистецтва, є виставки, які колекціонізму, більше вони в Голландії, наприклад, зараз не пам'ятаю точно, яка здебільшого займається тільки роботами минулого, здебільшого художників вже мертвих також, а також антикваріатом.
Це...
Здебільшого це антикваріат. От. Але всі ці галереї, всі ці виставки, вони, звичайно, формують світогляд, формують моду, формують нове бачення розвитку сучасного мистецтва, нові форми, тому що мистецтво, воно ж не стоїть, все це рухається. І тому це дуже важливо бачити всі ці виставки. І зараз колекціонери, наприклад, як приватні, так і музеї, вони відвідують ці величезні ярмарки, відбирають роботи для своїх колекцій, їх відвідують художники для того, щоб побачити, в якому напрямку всі ми рухаємося, і побачити останні новини, так би мовити. Але менші галереї, в них також є дуже велика роль, відіграють вони велику роль, вони показують окремі виставки окремих художників. І всі вони, галереї, відрізняються одна від іншої своєю стилістикою, своєю тематикою, своєю задачею. Одні є комерційні, одні є некомерційні, одні підтримуються муніципалітетами, підтримуються мерією як одного міста, так і всієї держави, так би мовити, Міністерством культури держави. Так?
Я вибачаю, що я перебиваю, я просто знаю, що кілька ваших робіт були придбані державними установами вищого рівня в Україні. Я знаю, що в адміністрації президента, якщо не помиляюся, знаходиться ваш знаменитий офорт княгиня Ольга.
Так.
А потім десь ще, чи в Кабміні, чи не знаю, не пам'ятаю точно, Михайлівський Золотоверхий.
Так.
А як відбуваються справи в Іспанії з вашими роботами? Хто цікавиться, хто є замовником передусім?
Але я знаю, що в музеї Жирони також є ваша робота.
Є, муніципалітет придбав цю роботу, коли я зробив одну з найперших моїх виставок, от, в Жироні. Муніципалітет придбав Жирону. Я написав Жирону, але так написав, ну, своєрідно, що сказав, ну такої в нас ще немає.
Є різне, такої ще немає.
От. І роботи мої, працюю я з різними галереями, працюю також, займаюся проєктами, які є некомерційними, з різними фундаціями, як остання моя виставка, є одна фундація Балбі, наприклад, називається в Жироні. І я організував такий, називається останній проєкт під назвою «Сементирі Марі», це значить морське кладовище в перекладі. От. Ну, виглядає взагалі, звучить так страшно. Моє те, що сказала, з такою назвою ти ніколи не продаси жодної роботи.
Мудра теща.
А як вийшло насправді?
Ну, насправді роботи продаються. В принципі, це, звичайно, виставка була некомерційна з самого початку. От. Це Поле Валерій, це коли мій знайомий гарний мистецтвознавець, я його запросив до майстерні, показав йому колекцію робіт, я кажу, от хочу зробити виставку. І він мені каже, от є така поема прекрасна Поля Валерій, яка так і називається Сементері Марії, що називається «Морське кладовище». Вона каже, абсолютно підходить до твоїх робіт. Бо в мене є там, оці останні виставці були декілька колекцій, так би мовити, різних робіт, різні зали були. І в одній, значить, тема була присвячена Вавилонській вежі, яку я вже багато часу, так би мовити, працюю над цією темою. А в іншій залі була присвячена тема урбаністичному пейзажу, зруйнованим всяким будівлям. Фабрики, заводи, житлові будинки. Але в мене в них цікавить останнім часом просто як образні, це як скульптури на свіжому повітрі, які людство залишило назавжди. В них є своя романтичність і краса. І от я через, так би мовити, через цю серію хотів показати все це. Люди, які купують роботи, абсолютно різноманітні від колекціонерів, приватних і одних досить відомих, інших менш відомих і знайомих. Галеристи самі також, що інколи дивує, що самі галеристи інколи деякі придбали мої роботи.
Ну, то, суто кажучи, я так зрозумів, що іноді інші люди, ваші шанувальники, так би мовити, підкидають вам ідеї, що до чого підходить оця поема Валерії, воно підійшла до ваших робіт.
Так. Да, до речі, він написав цей мій товариш, написав і текст для каталогу, також весь написав він. Він, до речі, дуже гарний, молодий, досить, йому 39 років.
Здорово.
Ну, от, і він вже досить відомий художній критик у всій Іспанії. І за межами її також.
Що ж ви зобразили
У нас...
На тих полотнах про морський цвинтар.
Цікаво дуже подивитися хоча б там.
Да, можливо, ви нам покажете?
От. Ну, от обкладинка, наприклад, каталогу.
Ух ти.
Розкажіть про ці об'єкти. Ми вже знаємо дещо,
Так. Да.
Дуже нагадує персонажі з «Зоряних війн».
але вони
<laughs> Так.
Такі вони, такі...
Це вежі, які є в Британії, знаходяться в морі вони, і вони були побудовані для захисту в Другій світовій війні.
в Британії.
От. І вони досі, от єдине, що вони виглядають, тут в мене робота така, ніби все вночі, там є вогні горять. Насправді там вогнів немає.
Там оцих віконця не світяться насправді?
Насправді ці віконця там
Боже.
не світяться.
Ви поселили життя всередину.
І, <laughs> так.
Ох, і вони ожили.
От. І вони окислені всі залізні, дуже, дуже красиві. От. І,
Так, а що ще? Ну, це дійсно, це точно, що морський цвинтар.
от.
Слухайте, а це ж дивовижна річ.
І є також більш реалістичні, наприклад, от такі це цементна фабрика.
Це завод, да?
Це просто цементна фабрика при в'їзді в Барселону.
А вона ще працює чи ні вже?
Ця фабрика ще працює, але частина її вже закинута. Тому вона виглядає...
Євдокиме, який дивовижний у нас художник є, уявляєте,
Пане Євдокиме, я в житті б не уявив би собі, що це цементна фабрика, бо я був на цементній фабриці під Києвом, і вона вся сірого кольору.
це не так живописно, да?
Даруйте.
Так, а оця фабрика, <clears throat> наприклад, знаходиться на території Франції, в Піренеях французьких.
Угу.
От.
Тіні забутих предків такі, щось таке.
<laughs> Так. Вона, здається, що написана одним кольором, насправді там багато різних кольорів синіх, які в блакитному, да, такий
Блакитне, да, щось таке.
Так що це?
колір.
Це...
Це фабрика міна, як <laughs> от, фабрика вже закинута дуже давно, в невеличкому містечку, яке раніше було курортним, а тепер воно зовсім майже все містечко покинуте.
Міндобрив.
Бо воно було дуже популярним, наприклад, на початку століття 20-го, в 1900 році, там навіть трамвайні лінії були і приблизно десь мешканців було приблизно 10 тисяч.
Нічого собі.
А зараз щонайбільше тисяча всього.
Як назва цього містечка?
Це Арлес-сюртех. Арлес-сюртех. До речі, в ньому живе Волконський, який є наслідком того самого князь Волконський, який є наслідком
Князь. Ось він, куди нащадки, куди Волконського втекли.
князя.
<laughs>
Так.
А чому ж воно стало мертвим, це містечко? Чому воно було колись курортне, а тепер мертве?
Тому що Є, так би мовити, і мода також, де на курорти. Сьогодні один курорт відоміший, завтра інший. Але також
Ви шукуєте такі об'єкти, ви їздите по Європі, по світах і ви шукуєте такі об'єкти?
так. Так. Це буквально знаходиться в 60 кілометрах від іспанського кордону. А так як моя теща живе в горах в Піренейських, там всього 17 кілометрів до французького кордону, то ми дуже часто їздимо в Францію, от, і в зону Піренеїв, і там зона Провансу, і, наприклад, до Тулузи. І тому цю зону я добре знаю, і прекрасна природа, чудові люди, чудові музеї, наприклад, поруч місто Серет, де прекрасний художній музей, зовсім невеличкий, маловідомий, але в ньому проводяться прекрасні виставки. Не так давно була виставка іспанської кераміки Пікассо. От. І там була представлена одна з найбільших колекцій, потрясаючі роботи.
Я взагалі про кераміку Пікассо не маю жодної уяви.
Дуже,
Про голуба пам'ятаю добре історію, але
дуже, дуже цікаво.
Про жінок <laughs> спотворених ми маємо уявлення.
про жінок, да, я пам'ятаю навіть сюжет Герніку, але ось про кераміку Пікассо взагалі, це для мене щось якісь нові світи.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, пане Євдокиме, ось все ж таки, ось ви українець, який приїхав до Іспанії, напевно, мусили відкривати цю країну для себе, її культуру, її художні обрії. Хто з особистостей став для вас цим ключем розуміння? Ель Греко, Веласкес, Гойя, хто саме?
Далі.
Далі, зрештою, да.
<laughs>
Хто став для вас найближчим серед художників іспанців?
Ну, мене цікавило багато художників іспанських. Ну, здебільшого я виріс, вивчаючи Ель Греко і Веласкеза, копіював їх, коли навчався. Тому я
Ага.
В Київській академії мистецтв.
в Київській академії, в Київській ще художній школі, коли навчався також в РХШ. От, копіював роботи і, звичайно, всі студенти знайомі з творчістю Веласкеза, Ель Греко, і побачити це потім, так би мовити, живцем в музеї Прадо, от, або деякі роботи там побачити в Тісен-Борнемісен в Мадриді.
Живцем.
Це просто потрясаючі речі.
А музей, правда, взагалі часто відвідуваний, наскільки популярний? Він такий самий популярний, як Ермітаж.
Він абсолютно популярний, такий самий, як Ермітаж або як Лувр. Це один з найбільших, як Метрополітен музей. Це один з найбільших музеїв. Але поруч з ним знаходиться, наприклад, музей Рейна Софія, який дуже рекомендую всім також. Це музей сучасного мистецтва, потрясаючий, і де можна знайти абсолютне різноманіття стилів і на всі смаки, так би мовити. Що дуже цікаво, що мені Багатьох іспанських художників я навіть не знав до того, як потрапив от в Рейну Софію. Художники, наприклад, прекрасні, такі як Антоніо Лопес, сучасні, Маноло Валдес. От. Це художники світового рівня, які художники як Голоучо, наприклад, які займаються реалізмом, от, але таким сучасним реалізмом. Тому інколи, коли люди, я пам'ятаю, тут навіть в Києві якісь друзі мої казали, та там вже про реалізм забули, вже не вміють, це от тільки ми тут вміємо. Нічого подібного. В світі ще наша школа дуже, дуже потужня і вагома, але є інші школи також, які реалістичні, які працюють, які розвиваються, які змінюються, випускають прекрасних художників. Наприклад, Академія де Мадриду Сан-Фернандо випускає прекрасних художників. Дуже цікаво. Валенсійська школа живопису чудова просто.
Муніципальна школа в Жироні.
<laughs>
Бо там дуже, дуже потужний викладач з України.
Викладач.
Євдоким Перевальський, я знаю точно.
Ну, в муніципальній школі в Жироні там працює, я кажу, все з вуст у вуст. От прийшов до нас там такий новий, мені запропонували викладати. Сказали, прийшов там цікавий художник, тут в Жироні з'явився, давайте йому запропонуємо. Мені запропонували вони викладати такий курс коротенький олійного живопису.
До речі, ви ж графік, чому олійний живопис?
Ну, я спочатку займався графікою і серією моїх дипломних робіт, і потім деякі ще після академії також займався графікою. Але потім з'явився такий період, що я змінив все на живопис, хоча інколи я графікою ще займаюся також. Але здебільшого працюю в живописі. Останнім часом навіть перейшов в деякі роботи, почав займатися колажем. Тобто стараюся змінювати, от. Ну, щоб працювати весело, радісно і щось нове весь час створювати.
Євдокиме, ви ж не просто колажем, ви ж ще ваші колажі особливі, там же старовинні мапи, звідкиля така, <laughs> да, такий порив душевний.
Піратський, напевно.
<laughs> І піратські також. Ну, мене, по-перше, вже здавна я цікавився картографією, мініатюрою, східною мініатюрою, персидськими мініатюрами, картографією, якою, наприклад, мапа Мунді іспанська, одна з найвідоміших старих карт, які були зроблені на Майорці, на Пальма де Майорка, єврейським картографом, бо на ті часи, ми говоримо про 1400-1500 роки, Здебільшого араби і євреї, які робили карти. І всі ці карти – це просто шедеври мистецтва. Тому що там все воно з боку картографії точної зараз, то воно, звісно, не точне, але вони зроблені художньо, колір, композиція, малюнок, графічно просто потрясаюче. Це важко навіть пояснити. І мене дуже зацікавили всі ці карти, і я почав, спочатку була в мене серія, коли я ще навчався в академії.
Тут, у нас в Києві.
Тут, так, я з моїм товаришем Віталієм Хомою зробили велику серію карт видуманих. От. Ми придумали карти, яких не існує, неіснуючих міст. І зробили таку от серію офортів.
А які, наприклад, як ви їх називали?
Ну, один там називався «Східна гавань», інший, там, я навіть вже не пам'ятаю.
Як вони?
Вони такі великого розміру, такі метрові офорти.
Удавані світи такі, так?
От. Небагато людей тим часом займалися такого розміру офортами.
Ви не винахід
Це такі експерименти були. От. А потім пройшов ще якийсь час, і я повернувся до цієї тематики знову, будучи в Каталонії, почав знову глибше вивчати матеріал. В інтернеті з'явилося зараз набагато більше матеріалу, ніж раніше було там 3 книжки, пішов в бібліотеці, ще можна було подивитись в музеї, в архівах десь. А зараз в інтернеті колосальний матеріал, і тому я знову зацікавився, почав свої пошуки, і все це вилилось в нову серію робіт.
О, до речі, мені здається, що наступає нова епоха, коли ось такі заклади, як галереї, вони поступаються місцем особистостям, особистість як галерея мистецтва. Я вважаю, що ваша творчість – це величезний спектр, різноманітні жанри, напрямки, рішення. Тобто вас, як в художнику, можна побачити, як в краплині води, віддзеркалення всього світу.
Всесвіту.
І всього всесвіту. Це дуже, дуже цікаво.
Дякую.
Мені цікава була тема Вавилонської вежі, оскільки тема біблійна
О, я хотіла б.
Так.
і тема дуже дискутивна. Хто підказав її вам, як ви її бачите? І якщо ваша ласка, можливо, там знайдеться робота якась, щоб продемонструвати нам на камеру.
Так.
Вавилонська вежа.
От, наприклад, одна з останніх робіт із серії.
Да.
Тобто на цю тему скільки робіт ви вже створили?
От на цю. Навіть не знаю, не рахував точно, десятки.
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 Ось ви мені даруєте, звичайно, от живете ви в Іспанії, а небо у вас українське, таке як трипільське, таке над Трипіллям десь там над Дніпром, де розливи Дніпра, можливо, тому що там теж багато води. <laughs> Красиве небо яке, Боже, я милуюся.
Так. І це було різні серії. От серії, це, наприклад, зовсім маленькі роботи, всього 16 сантиметрів на 16. Ви можете уявити, вони, да. От, наприклад, ці от вони виконані в акварелі, в гуаші.
Чи може трошечки вище підняти?
Так.
От так, геніально. Оця наверху там така ніби космос навколо неї, чи свічки палають, чи зорі палають, яка незрівнянно.
Ніби зоряна, да, зоряна вежа, і вони такі різні. А чому так запав цей образ біблійний вам запав так в душу, якщо ви вже стільки робіт?
Це тема, яка цікавила, можна сказати, з дитинства. Так? Коли прочитав перший раз про Вавилонську вежу, от, сама історія дуже зацікавила, і тим більше, коли побачив роботу Брейгеля, от, потрясаюча картина, і побачив, коли я її також бачив вживу. Тематика ця, навіть не можу сказати, чому саме, але коли це те, що запало в душу вже давно, і я шукав різні форми. Наприклад, першу роботу я зробив в офорті. До речі, робота не збереглася, збереглася тільки чорно-біла фотографія, сьогодні в мене її немає. Я останнім часом працюю з галереєю Ітурія, яка знаходиться от в Кадакесі, а також зараз в Мадриді. І це носить ім'я відомого художника Ігнасіо Ітурія. І це його родичі, які тримають цю галерею, бо в нього є також фундація в Майамі і в Монтевідео. Це всесвітньо відомий художник. І місце Кадакес, це Кадакес місце дуже, дуже специфічне. Це такий культурний оазис, де знаходиться... Раніше було там дуже багато хіппі і, звичайно, художників, поетів, музикантів. От. Хіппі зараз пропали майже, але художники, музиканти залишились.
Творці залишилися.
І також дуже багато людей з усього світу. Це там, де можна зустріти людей як з Нової Зеландії, і з Америки, з Японії. От такий от культурний оазис, хоча місце зовсім невеличке. І в літні місяці там, якщо ти приїдеш трошки пізніше, то місто взагалі закривають, тому що воно вже переповнене і не допускають навіть туристів.
Як хочеться нам те
<laughs>
Я хочу побажати нашим глядачам, щоб завжди вас допускали в цікаві місця, щоб вам там знаходився простір.
місто.
Але не варто їхати в далекі курортні містечка, навіть якщо це іспанське узбережжя. Завітайте до найближчої художньої галереї, і там ви знайдете для себе цілий всесвіт.
Намагайтеся плекати цей всесвіт собі, плекати його красу. І ось в нашого сьогоднішнього гостя я хочу запропонувати вам, шановні глядачі, навчитися дуже важливому даруванню оживотворяти, оживляти життям, здавалось би, зовні мертву матерію, наповнювати її кольором, диханням, відчуттям неба. І ніколи не забувати, що мистецтво вносить в наше земне буття красу і любов. Ну, а на цьому нашу сьогоднішню зустріч ми будемо завершувати. Нагадаю, що з нами був художник, викладач, графік Євдоким Перевальський, українець, який підкорив Іспанію і не лише Іспанію, українець, чиї роботи прикрашають багато галерей приватних та державних зібрань. Ну, а провели це джерело мистецтва для вас Леся Сакада.
І Микола Лисенко.
І ми з нетерпінням чекаємо на наші наступні зустрічі. На все добре.